Привіт, про сторінка безкоштовних і швидких порад, як студенту або взагалі людині, яка вивчає мову програмування або будь-що вивчає, як більш ефективніше запам'ятовувати матеріал. Ви могли чути про таку технологію покращення якості. Вона винайдена власником Toyota, і цей метод називається 5 чому. То у них була мета покращувати якість того, щоб розуміти, де є якісь проблеми, задавали 5 чому, і в принципі цієї кількості було достатньо для того, щоб виявити якісь bottlenecks на вузькі місця. У вашому випадку, якщо ви вивчаєте якийсь матеріал, ви можете, ну не 5 чому, да, 5 чому — це якщо є помилка в програмі, да, і ви її шукаєте, то можна там 5 чому, наприклад, ще застосувати. Вам корисніше буде задати хоча б 4, 3, 4 або 5 питань додаткових по якійсь темі. Причому задати їх самому собі. А в чому це заключається? Коли, наприклад, ви слухаєте когось, да, то ну, ви не знаєте, задавати це питання чи ні, тому що ви, скоріш за все, сумніваєтесь, можливо, щось пропустили, прослухали, ну, от якась така ситуація. Але коли ви самі навчаєтесь, то ви чесні перед самим собою. І ця чесність, вона предполагає, що немає ніяких утаювань стосовно матеріалу. Ви не сумніваєтесь, що ви щось знаєте або чогось не знаєте. Тому ви маєте задавати собі питання. Пропрацювали якусь тему і пройдіться по ній знову і задавайте собі питання. Важливо, щоб на всі питання ви змогли знайти відповідь і задавайте собі додаткові питання, відповіді на які ви не знаєте. Шукайте відповіді на ці питання. Таким чином, ваша нейронна мережа буде з різних сторін підходити до цієї теми. І таким чином у вас буде формуватися більш ґрунтовний образ того знання, яке ви отримуєте, вивчаючи ту чи іншу тему. Тому використовуй цей підход, задавай собі питання, і це може бути будь-що. Там, наприклад, якщо ви вивчаєте лямбда-вирази, ви маєте собі задати питання, а що вони покращують, да, чому ми використовуємо лямбда-вирази, звідкіля вони пішли, що лежить в основі лямбда-виразів, наприклад. Потім ви можете задавати питання, а стосовно ефективності або продуктивності, чи вони ефективніші за інший підхід, да, наприклад, використання тих же самих анонімних класів. Потім у вас може бути наступне питання, а як це перевірити, да, що вони ефективніші або неефективніші, і запускаєте процес перевірки. Тобто ви маєте знайти шляхи, да, для того, щоб це перевірити. Ось такий петливий розум має бути у вас, і ви маєте колупати цю скалу далі і далі, для того, щоб знаходити ці відповіді. Тож тримай цю безкоштовну пораду, з тебе лайк, да, і підписка, звичайно. До наступної зустрічі. Будь продуктивним.